Госпіталізувати.
Безумовно, його треба госпіталізувати. Ми на цьому, ми на цьому і наполягаємо. Що і ви наполягаєте на госпіталізації.
Да, да, да.
Шкода, що судді вас не чують. Значить, тоді так, Владислав Анатолійович, ви керівник бригади, да?
Да, да.
Ми під вашу гарантію е, звільняємо. Я маю на увазі, даємо можливість, щоб його вивели. Бо ми боїмося, що конвой його повезе в СІЗО замість того, щоб госпіталізувати. Тому ми під вашу гарантію звільняємо зараз прохід, ви його обстежуєте, і е, лікарі наполягають на госпіталізації. Хлопці, якщо, не дай Бог, він помре, ви розумієте наслідки всього цього. Тому ми звільняємо, будь ласка, виводьте, обстежуйте і госпіталізуйте. Вони лікарі, послухайте, звільніть прохід. Лікарям треба обстежити Ігоря, і вони наполягають на його терміновій госпіталізації. Тому звільняйте прохід. Те, що зараз відбувалося в суді, це абсолютний безпреділ. Це спроба суду е, просто вбити Мосійчука. У нього е, внутрішня кровотеча, він кілька разів втрачав свідомість. Судді переносять на вівторок, на п'ять днів судове засідання для того, щоб викликати до суду лікаря із СІЗО Ес Бе У. Для того, щоб викликати лікаря, їм треба п'ять днів. Замість того, щоб е, на годину, на дві перенести і викликати лікаря. Зараз бригада швидкої допомоги, яка приїхала, вони підтвердили, що у нього внутрішня кровотеча, у нього немає тиску, вісімдесят тиск, і що він потребує негайної, лікарі наголосили, госпіталізації. Ми викликали швидку допомогу. І бригада швидкої підтвердила, що він потребує термінової госпіталізації. Я щойно говорив з начальником медичної частини Ес Бе У Людмила Миколаївна, не знаю, як її прізвище. Вона мені сказала, що вони планують обстеження його на наступному тижні. Це лікарі, це есесівці в, лікар... в лікарських халатах. Це е, був такий доктор Менгеле, який над дітьми в концтаборах робив досліди. О зараз оця тюремна медицина – це такі самі доктора Менгеле сучасності. Те, що зробили зараз судді, коли вони прочитали документи е, спеціалізованих лікарів, що в Мосійчука внутрішня кровотеча, що він потребує спеціалізації, е, суддя на п'ять днів відклав судове засідання. Це кати, це убивці. І не дай Бог нікому з громадян України попасти в лапи цих сволочей. От коли мені розказують про реформу прокуратури, судів, коли мені Порошенко розказує, чи Гройсман, як вони реформують суди, хай вони прийдуть, подивляться на ці суди. Я хотів би, щоб на місці Мосійчука був би чи Гройсман, чи Порошенко хоча б на один день. І тоді вони... І... Відійдіть, хай Мосійчука виведуть. Відійдіть.
Ой, дайте я проскочу поза спину.
Олег Валерійович, куди його везуть зараз?
Сонечко.
Зараз це вирішують лікарі. Очевидно, його вестимуть або в спеціалізовану установу, там, де робили операцію, в інститут Шалімова, або у лікарню швидкої допомоги. Що мали зробити сьогодні судді, якби вони були справді суддями? Вони мали змінити, тим більше ви чули, навіть прокурори наполягають на негайному обстеженні Мосійчука, бо той молодий прокурор, він розуміє всі наслідки, <clears throat> свою відповідальність, якщо, не дай Бог, з Мосійчуком станеться щось. Судді мали змінити сьогодні міру запобіжному заходу Мосійчуку, не пов'язану з утриманням під вартою, і дати можливість його госпіталізувати. Натомість судді е, на п'ять днів перенесли судове засідання, не змінивши міри запобіжного заходу Мосійчуку, не давши можливості йому обстежуватися для того, щоб надати невідкладну медичну допомогу, якої немає можливості надавати в стінах СІЗО Ес Бе У, де немає необхідної, необхідного обладнання.